У місті Радивилів відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, який організував муніципальний хор «Боян». Докладніше у сюжеті.
Приємно, що, незважаючи на теперішні події, громади у різний спосіб тісно співпрацюють між собою у добрих справах, наближаючи перемогу України. Зокрема, до Радивилівської зали приміщення кінотеатру завітали учасники муніципального хору «Боян» з благодійним концертом «Молюсь за тебе, Україно». У виконанні талановитих учасників хору прозвучали пісні про війну.
Просила, молила, синочку, не йди, на кого мене ти одну покидаєш?
Я мушу, матусю, Донбасу вогні і нашу країну кати розпинаю.
Я мушу, матусю, Донбасу вогні і нашу країну кати розпинаю.
Керівником та хоровим диригентом хору є бродівчанин Ярослав Линів. Під час благодійного дійства глядачі насолодилися прекрасним співом учасників «Бояну», а ще присутні прослухали чуттєву музичну композицію про Діву Марію. Також у виконанні вокалістів прозвучали ніжні пісні, зокрема про героїв України.
Поколінь, за тих, що у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Крім того, присутні отримали особливі емоції від чуттєвої пісні про Всевишнього, який у потрібні хвилини приходить на допомогу. Головне щиро молитися та вірити у нього. Патріотичний вірш «Бог не виїхав з України» зачитала учасниця хору Христина Кулінець.
Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах, у метро, де схиляємо ми коліно, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за опертя солдатом став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, як під обстрілом знову ми, закриває крильми своїми. Він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. Тільки в Бозі нема переміни. Він той самий завжди, кожну мить.
Бог не виїхав з України. Він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає.
Також до благодійного концерту долучилися інші талановиті учасники, виконавши патріотичні пісні про Україну.
Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, рушимі, завжди нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А ще прозвучала музична композиція про героїв України, які віддали за нас найголовніше – своє життя.
Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі. Спи спокійним міцним сном, герою.
Віримо, що завдяки спільними силами всіх українців, а зокрема нашим захисникам, нарешті настане омріяна перемога.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Під час концерту всі бажаючі мали змогу долучитися до збору коштів на потреби наших воїнів.
Важливо не забувати, завдяки кому ми маємо можливість вчитися, працювати, відпочивати. Хай пам'ять про них буде вічною. Щира подяка усім матерям, які виховали справжніх патріотів України.
Ой там при долині гарматами зриті. Не заплаче мати, та й над головою.
А ще зі словами подяки до учасників хору від міського голови Радивилівської громади Миколи Карапетяна звернувся заступник Олександр Пастух та передав солодощі керівнику хору «Боян» Ярославу Линіву.
Сьогодні цей хор зібрав і підприємців, і службовців, і дійсно викладачів шкіл і позашкілля. Тому від щирого серця хочу ці квіти подарувати своїй колезі, пані Ірині, це перший заступник міського голови. Ну, а керівнику, керівнику такого славного хору хочу дати солодощі, що він ще більше і більше.
Крім того, до Радивилівської громади та словами подяки до керівника муніципального хору «Боян» звернулася перша заступниця міського голови, учасниця хору Ірина Олеха.
Напрочуд дуже здивована, але напевно від імені міського голови насамперед хочу подякувати за те, що Нас так дружньо зустріли насамперед і за можливість мати співпрацю з вашою громадою. Дякую нашому незмінному керівникові Ярославу Дмитровичу, бо, напевно, якби не його плідна праця на протязі багатьох років, не було би цього хору і не було би такої можливості сьогодні нам всім отримати задоволення нам від нашого співу, вам від, від нашого співу теж. Віримо в те, що буде перемога України, і віримо в те, що Радивилівська громада і Бродівська громада будуть направду дружніми громадами, тому що творимо одну єдину Україну. Слава Україні! Дякую вам!
Велика подяка усім, хто долучився до організації благодійного дійства, а особливо нашим захисникам.
Підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.